Детальний прогноз, чим закінчаться події після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Мене ж не почули і не почують, і не послухають. Їм не потрібен мирний план, їм потрібне море трупів з української та російської сторони. В цілому, бо вони вирішили вас усіх утилізувати на полі бою, якого юридично не існує згідно законодавства України та Росії. Не існує ані війни, ані спецоперації, ані поля бою. Є лише море трупів з обох боків і більше нічого. Ще, ще що буде? Розруха, злидні з обох боків, смерті, руїни на Росії і в Україні. От, нічого нового не буде. Навіть якщо активна фаза закінчиться, відновлено нічого не буде. Якось так. Жодна інфраструктура не буде відновлена ані в Росії, ані в Україні зруйнована. Не буде відновлена. Підписуйся на цей канал, поширюй це відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду про все. Слава Україні! Слава Бандері!